Мабуть, кожен колись бачив у нічному небі, знаєте, такий яскравий спалах світла, миттєвий, красивий, ми називаємо це падаючою зіркою. Але за цим видовищем, яке, ну, просто захоплює дух, криється щось, щось набагато цікавіше. І от саме про це ми сьогодні й поговоримо. Отже, що це за така красива смуга світла в небі? Ми звикли казати: «О, дивись, зірка впала, треба загадати бажання». Але що якби я вам сказав, що до зірок це явище взагалі не має ніякого відношення? Насправді, те, що ми бачимо, відбувається набагато-набагато ближче до нас. І, чесно кажучи, це куди драматичніша історія. Так, це точно не зірка. Жодна гігантська розпечена куля газу не падає з неба. Те, що ми спостерігаємо, це, по суті, фінал, фінал історії одного космічного мандрівника, який зустрічає свій, скажімо так, вогнений кінець прямо над нашими головами в атмосфері Землі. Гаразд, давайте розбиратися. Щоб зрозуміти всю цю драму, почнімо з азів, ну знаєте, з правильних назв. Бо у цього яскравого спалаху є своє конкретне ім'я. І називається це явище метеор. І ось тут увага, ключовий момент. Метеор – це не сам камінь. Ні. Це саме той спалах світла. Це, якщо хочете, світлове шоу, яке влаштовує цей камінь, згораючи в атмосфері. Це результат такої собі епічної битви між космічним прибульцем і нашою планетою. Добре, але звідки взагалі беруться ці камені і чому вони влітають в нашу атмосферу? Ну, виявляється, ми з вами живемо ніби під постійним космічним дощем. Таким собі штормом із каміння, який, щоправда, здебільшого ми не помічаємо. Справа в тому, що космос, він зовсім не порожній. Він просто кишить різним камінням, пилом, уламками. Все це називається метеороїдами. Це, по суті, залишки від астероїдів чи комет. І наша Земля, ну вона ж не стоїть на місці, вона летить по своїй орбіті і постійно, просто постійно перетинає шляхи цих космічних каменюк. А тепер просто спробуйте уявити їхню швидкість. сімдесят кілометрів на секунду. Це не на годину, на секунду. Щоб було зрозуміліше, це в десятки, а то й сотні разів швидше за кулю, випущену з гвинтівки. Просто шалена швидкість. І от саме тут починається найцікавіше. На такій божевільній швидкості наше повітря, так-так, те саме повітря, яким ми дихаємо і яке здається нам таким легким, воно перетворюється на, ну, практично на бетонну стіну. Воно просто не встигає розтопитися. Натомість воно стискається перед каменем з неймовірною силою, створюючи шалений тиск і тертя.
Як би не було нашого захисту, наша планета виглядала б, мабуть, як місяць, вся вкрита кратерами від ударів. Але, на щастя, у нас є свій невидимий герой, справжній вогняний щит, який бере весь цей удар на себе. І цей наш герой – це шар атмосфери на висоті від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти кілометрів. Називається він мезосфера. Саме тут, у цьому шарі, і відбувається вся ця, так би мовити, магія. Це наша головна лінія оборони, ідеально розташована, не занадто високо, бо там повітря ще занадто розріджене, але й не занадто низько, бо тоді було б уже пізно. То як же цей щит працює? Дуже просто. Коли метеороїд влітає в мезосферу, щільність повітря тут уже, скажімо так, саме та, достатньо висока, щоб створити таке шалене тертя і стиснення, що камінь просто випаровується. Він розжарюється до неймовірних температур і перетворюється на пару і пил. Але тут є один, ну просто дивовижний парадокс. От ми говоримо про вогонь, про розжарені камені, про неймовірну спеку. А знаєте, де все це відбувається? У найхолоднішому шарі нашої атмосфери. Просто уявіть.
Так, саме так. Мінус дев'яносто градусів за Цельсієм. Це не жарти. Виходить така собі пекельна піч, яка спалахує посеред космічної морозильної камери. А все тому, що в мезосфері майже немає озону, який би, як у шарах нижче, поглинав сонячне тепло і нагрівав її.
Добре, камінь згорів. А що далі? Що залишається після цього феєрверку? Ну, щось же має залишатися, правда? Іноді залишається. І тут варто раз і назавжди розібратися з термінами, щоб не плутатись. Отже, запам'ятовуємо. Метеороїд – це камінь, поки він ще летить у космосі. Метеор – це яскравий спалах, коли він згорає в небі. А от якщо якийсь особливо міцний шматок витримав усе це пекло і впав на землю, то це вже метеорит. Але є ще один наслідок, і він, мабуть, найкрасивіший. Той дрібнесенький пил, що залишається після згорілих метеорів, він не просто розсіюється, ні. Він стає центром, навколо якого утворюються кристалики льоду, і з них формуються найвищі та найзагадковіші хмари нашої планети – сріблясті хмари. Тобто, уявіть собі, космічний попіл перетворюється на хмари. Фантастика! Ну що ж, тепер, коли ми знаємо всю цю історію, давайте повернемося до самого початку. До того самого питання, що ж ми бачимо, коли дивимось на падаючу зірку?
Ми бачимо нашого невидимого охоронця за роботою. Мезосфера – це наш невтомний щит. І кожен такий спалах у небі – це, по суті, перехоплений космічний снаряд. Мезосфера щодня, щогодини поглинає мільйони таких ударів, перетворюючи смертельну небезпеку на миттєве і прекрасне світлове шоу. Тож наступного разу, коли пощастить побачити в небі цей яскравий спалах, згадайте, що насправді відбувається. Це вже не просто зірка впала, це щось значно більше. Ми бачимо не падіння, ми бачимо захист у дії. Ми стаємо свідками того, як наш невидимий, крижаний, але водночас вогняний щит виконує свою роботу, оберігає все живе на землі. І погодьтеся, це, це набагато дивовижніше, ніж просто падаюча зірка.